Так, хочу показати нашу розсаду капусти. Трошки вона вже от в касеті, її мало місця. Треба було брати 90 касету. Але тут є більші, такі попробую їх продати, що менше собі посажу. Тут менше зійшло, вона трошки краще на вигляд. І пекінська капуста. Оцю навіть покажу з касети. От така коренна система. Гарно опліло землю. А я може продам. Це пекінська капуста. Ну, все файно, але щось її трошки гризе. А в теплиці тут капуста ця в землі вже теж велика. Треба вже буде копати її. Файна. Є менша, є більша. Десь меншу собі лишу. Тут що у нас з туями? Туї де-не-де підсохло щось, де-не-де висохло. Це така капуста є агресора, лишилось пару штучок. І тут капуста. Це вже пізно вона зійшла. Базилік, гібіскус. І о кабачки мої. Кабачки гарно зійшли, огірочки дуже погано. Але ще не стоять в землі. Кавуни тільки посходили. Але най буде. Треба було в цю касету мені капусту садити, але я не мав таких касет, посадив 160-ту. І якось так. А, помідорки. Ще помідорки ті, що я спікірував землю. Ну такі, я думаю, до 20 травня трошки підростуть. І може висажу в ґрунт, щоб не купувати нову розсаду.